Христос посеред нас! Сьогодні на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангеліє, в якому Спаситель звертається до нас. Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе і візьме хрест свій, і за мною йде. Господь, покладаючи на нас хрест, хоче, щоб ми здійснили ним спасіння своє. А якщо хто хоче скинути з себе цей хрест, то винен буде сам.
Нині Православна Церква вшановує пам'ять свого мученика IV століття Гордія, а також святого пророка Малахію, що жив за 400 років до Різдва Христового, у часи повернення юдейського народу з Вавилонського полону. Малахія був останнім із старозавітних пророків, через що й був прозваний Вінець пророків. Будучи взірцем духовної краси та благочестя, він дивував своїм святим життям народ. За це отримав ім'я Малахія, що означає «Янгол». У Біблії ми можемо знайти пророчу книгу, підписану його ім'ям, де святитель викриває пороки сучасних йому юдеїв. Він звинувачує їх у тому, що втратили страх Божий. Через явлення Святого Духа Малахія зображає майбутнє пришестя у світ Ісуса Христа та його предтечі Іоанна Хрестителя. Тому у дні Різдва Хрещення Господнього у храмах урочисто читають старозавітне пророкування святого Малахії. Цей пророк попереджає нас і про те, що як уперше Господь у своєму Різдві прийшов на землю сповістити про Царство Боже, так він має прийти вже й вдруге, щоб судити кожну людину за виконання нею заповідей Божих. Про це дізнаємося із таких слів святого Малахії. Бо ось надходить день, наче ніч палає, тоді всі горді і усі злочинці будуть соломою, і спалить їх той день, що прийде. Для вас же, що боїтеся імені мого, зійде сонце правди, і в його промінні буде спасіння.
А православний календар із Днем Ангела сердечно вітаю всіх іменинників з іменем Олексій, Григорій, Миколай та Володимир. Возлюблені у Христі, архімандрит Іоанн Крестьянкін нам радить: нехай кожна людина, яку посилає тобі Господь сьогодні на життєвому шляху, стане найважливішою, найдорожчою і найближчою для тебе. Зігрій її душу.